Привіт, шановні друзі! Сьогодні в нас цікавий момент. Сьогодні я приїхав вже відкритий заклад «Парнік», який працює на вишколення, на навчання. І буду сьогодні вчитися рецептурі, як варити, як варити ДІМСАМИ, як робити супи. І взагалі зараз побачимо, як працює вже готовий бізнес для того, щоб свій зробити класним. Так, ось печка така, як ми будемо брати.
Ні, не три.
Так от вона виглядає. І тут одразу ставиться чотири штучки на одну.
За шпинатом, так?
Що це, конфорка чи що?
Я одну.
Ага, і там пар усе йде. Така історія. Ну, така витяжка. А треба така здорова витяжка?
Ну, я дивлюсь, що вона на всіх локалах так. Ну, на Вілановому.
Просто воно ж тільки паром працює, нафіга така здорова.
Угу.
Ага, оце все різні ці дімсамчики, да? А що це за номерки? Це що значить?
А це номерки пірожки.
А, це які дні, да? Які?
Да, да.
Це Віка. Вона мені допомагає. Ось що, бачиш, це треба штучки такі для санепіду вішать. Коли ти будеш балуватися, буду поліцію на тебе визивати. Це у вас тут холодильнички теж, да?
Угу. Тут салатки.
Достатньо такого невеликого, да?
Так.
Ні?
Тут же ж доставки через день. Це зупа пікантна квашня.
А, то ви вже таку готову її берете, да? В таких штуках.
Да, нам привозять.
Привозять?
Да. Я не знаю, ну хтось робить, типа, сам, а хтось заказує, наскільки я розумію. Раніше вони тут теж готували, то потім почали заказувати.
Ага.
Ми тут делаем місо, то така типа веге зупка, і вантон. Там, ну, просто ми бульйон цей виварюємо і все, можна сказати.
Тобто його до кипіння доводиться і все, да?
Угу, угу.
А оце готовий, скільки він днів може хранитися? Типу, в холодильнику?
Неділю десь. Ну, взагалі перевіряємо, типу, коли воно цей, я кажу, вже не дуже.
Угу. Так, і що до супу ложка? І що ви серветки?
Ложка і все.
Ні?
Ні.
Соуси ми робимо цей обичний соєвий соус і острий вони нам привозять. Там типа чилі ці.
Тоже вже готовий, тут ви його не колотите, ні?
Угу. Просто е, якщо острий, то е, ложимо цього чилі трохи і заливаємо цим сойовим соусом.
Ага. Ну що, починаємо саме головне — приготування головної страви. Це за шпінатом, да, буде?
Так.
Ну вони однаково по часу роблять це, чи ні? Чи за шпінатом швидше, а з м'ясом?
Ну, важивні, важивні, то вони трошки швидше, там на якусь хвилинку-дві, а з м'ясом то треба трошки.
Угу.
Тут робить, ну, робить.
А можна, типу, одну з половиною замовляти, це п'ятнадцять, да?
Так, так. Робить то, як хтось підгибає тут і папір цей, хтось ні, я підгибаю, щоб хоч пар проходив тут знизу.
Ага.
І слажуємо три, чотири і три. Ось так.
А чого?
Ну, воно так гарніше, і мене так школили, так всі.
Просто? А, ні, я думав, може. Ні, окей. Я ж думав, може це.
Ні, може хтось, може якось по-іншому хтось складає, не знаю.
Ага, це пар там шурує.
Так, там ці дирки такі. Ну, у всіх різні ці парники. Бо на Урсиновому у нас не такі.
Ну, а якщо ми декілька ставимо о, зверху, то ну, кришка тільки згори ставиться.
Да, так, тільки зверху.
Ага. Все, пірожки готуються. Ну, слушай, да, треба, щоб витяжка була, тому що якщо всі чотири комфорті херачать, то, навірно, ну, жарко стає, ні?
Да. Вони одразу смажаться. Да, да. Ну ж так і так жарко.
Це витяжку кожного дня треба чи ні? А хоча тут же не жариться, вона не так засирається, правда?
Ні, ні. Дивитися, трошечки так підіймати пірожки і дивитися отут знизу, є біле чи немає.
Тісто, типу, да?
Якщо немає білого, ну тут а сир ще може бути, то біле, то воно вже готове.
Угу. Угу.
Вона подібна до чотирнадцятки, але бачите, вона така більш витягнута. чотирнадцятка вона така квадратиком, а та прямоугольником. То це курчак у нас буде е, з базилієм, це теж куриця тільки з морковкою.
Угу. Угу.
Е, її завжди беруть для дітей десятку, до речі. Десятку або четверку, то буде воловіна, воловіна морковка.
Угу.
Е, це колендра з вепшовіном, це з креветками та вепшовіном, і це вже щепьорик і цей, боже, і вепшовіна. Кажуть, що вона дуже подобна до наших пельменів. Ну, не знаю, я їх не куштувала.
Ну, взагалом, я все роздивився, подивився, мені здається, що все зрозумів, як то все парується, як то все закладається, достається, подається, і мені здається, що може я все зрозумів, але ні. Прийдеться ще раз прийти на навчання, тому що з першого разу запам'ятати все дуже важко.